Вітаю, друзі! Сьогодні свято. Свято Маковія і медовий спас. Хочу вас привітати з цим святом, побажати вам миру, благополуччя, здоров'я, найголовніше мирного неба. І щоб швидше ця безглузда війна закінчилася. А зараз, так як свято медовий спас, пропоную вам приготувати страву з медом, баклажани у соусі. Починаємо. Нам потрібні баклажани, тут у мене 500 грамів. Відрізала плодоніжку, почистила, і чиста вага їх стала 410 грамів. До речі, купила я ці баклажани в АТБ сьогодні за 48,99 кг. На лотку потім бачила і за 35 гривень за кілограм, і за 65 гривень за кілограм, і навіть 75 гривень за кілограм. Тому ціни у нас в Чернігові кругом різні. Беру баклажан один, перерізаю його навпіл і потім кожну половинку ріжу на 5 частинок. Ось на такі брусочки тоненькі. Перекладаю брусочки у мисочку і потрібно посолити, десь чайна ложечка солі. Перемішую і залишаємо хвилинок на 30, щоб баклажани пустили сік. Дивіться, скільки води виділилося з баклажанів. Воду зливаємо. Куштуємо на сіль. Якщо пересолені, то промиваємо їх холодною водою. Щоб зайва вода стекла, відправляємо на друшлак. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олії. Вогонь ближче до великого. І викладаємо на сковорідку баклажанчики. Ось так. І обсмажуємо їх до золотистого відтіночку. Слідкуйте, щоб баклажани обсмажувалися рівномірно з усіх сторін. Перевертайте частіше. Перевертаю баклажани за допомогою ось такої лопатки, дуже зручно. Вони вже готові. Плиту вимикаю. Поки баклажани холонуть, готуємо соус до них. Нам потрібен мед, 2 столові ложечки.
У мене мед свіженький. За нього дякую тьоті Раї. Сьогодні медовий спас, тому готуємо таку страву. Тьотя Рая займається медом, у неї є своя пасіка, тому якщо вас цікавить купити таку смакоту, то пишіть мені в інстаграм, я дам її вам контакти. До меду додаємо потертий на дрібній тертушці часничок 1-2 зубчика. А ще додаю свіжовичавлений сік лимону 1 столову ложечку. Усе це разом добре перемішую в однорідну масу. Поливаю соусом наші баклажани та обережно їх перемішуємо. Викладаємо на тарілочку наші баклажани у соусі. Приготуйте за моїм рецептом. Це просто і дуже-дуже смачно, повірте.